Unit 21. Possessive pronouns, possessive case. Продовжуємо цикл уроків за підручником Full Blast Plus, 6 клас, Grammar. І так, сьогодні розбираємо тему граматичну присвійні займенники і присвійний відмінок. So, read the email. Почнемо з читання імейлу. Dear Betty, I've got a problem and I need your advice. У мене проблема, мені потрібні поради. My family and I moved to a new house and I had to change schools. Я з родиною переїхали до нового будинку, і я повинен був змінити школи. I'm lonely, я одинокий. My parents' advice was to make new friends, but I can't. Порада моїх батьків була завести нових друзів, але не можу. My sister has no problem. У моєї сестри жодних проблем. Her classmates are very nice, but mine are awful. Її однокласники гарні, а мої жахливі. They never talk to me. Вони ніколи зі мною не розмовляють. That's not my only problem. Це не лише моя єдина проблема. You see, my new bedroom is smaller than my sister's, and I don't like it. Ти повинен зрозуміти, як бачиш, моя нова <clears throat> кімната менша за сестри. І мені це не подобається. Hers is huge, and it has a big window with a great view. Її велика, і у неї величезне вікно з чудовим виглядом, чудовим видом. Oh, I hate it here. Ненавиджу бути тут. What should I do? Що мені треба робити? Love, Jane. З любов'ю, Jane. Great. So now write T for true or F for false. Цей текст був, до речі, насичений нашим possessive pronouns, присвійними займенниками mine, hers, та присвійним відмінком іменників parents' advice, parents, sisters. Great. So Jane's sister has got a problem. У сестри Джейн проблема. So that's false. Це неправда. Jane's classmates are nice. No, false. За її словами, її однокласники awful, чудові, ой, жахливі. Jane has got a big bedroom. That's false. Jane has got a small bedroom. Betty is Jane's friend. That's true. Betty – це все ж таки товаришка Джейн. Possessive pronouns. Перейдемо до правил. Давайте порівняємо з вами в табличці possessive adjectives, присвійні прикметники, так і форми присвійних займенників. My – мій, mine – мій також. Your, yours, his, his, her, hers, its і аналогу немає. Our, ours, your, yours, their, theirs. У чому ж різниця? Possessive adjectives are used to show who something belongs to. А присвійні прикметники вживаються, аби показати, Хто комусь належить, так, або чому належить. They always go before nouns. Вони завжди вживаються перед іменниками. And do not take any articles before them. І не вживаються з жодними артиклями. Наприклад, her hat is green. Ви бачите слово her, воно знаходиться перед іменником. Her hat. Possessive pronouns are used instead of possessive adjectives plus noun. А ось присвійні займенники вживаються замість конструкції присвійний прикметник плюс іменник вже. So they are never followed by nouns, тому після них ніколи вже не вживаються іменники. They can be used as short answers to questions starting with whose. Вони можуть використовуватися як короткі відповіді на питання, які починаються на слово whose, чий. Наприклад, your bag is brown, but mine is black. Твоя сумка коричнева, але моя червона. А моя червона. Отже, your bag is brown. Замість фрази your bag ми використали слово mine. Тобто із контексту ми вже розуміємо, що your bag і my bag, так? Щоб не було у нас повторення тавтології в реченні, ми замінили просто на mine, мається на увазі my bag. That cat is hers. Можна було сказати that is her cat, як аналог. Але в даній фразі також ми використали формат присвійного займенника. Whose is this car? Чия ця машина? It's his, його. Ну, а зараз те, що стосується присвійного відмінка, possessive case, присвійного відмінка іменника. We use the possessive case to show that something belongs to someone, people or animals. Ми використовуємо присвійний відмінок, аби показати, що щось належить комусь, людям або тваринам. Наприклад, John has got a book. У Джона є книга. This is John's book. Це Джона книга. It's John's. Вона Джона. Jack has got black hair. У Джек має темне волосся. Jack's hair is black. Волосся Джека чорне. Ну, темне. Отже, як ми утворюємо possessive case, присвійний відмінок? Як ви вже помітили, це додавання апострофа S. Отже, by adding apostrophe S to singular nouns, якщо у нас іменники вживаються в однині. Наприклад, this is Helen's cat. This is the dog's ball. Наприклад, це кіт Хелен, це м'ячик песика. Ви бачите, що до імен Хелен, до імені Хелен додали апострофі S, і до слова песик апострофі S. By adding apostrophe to regular plural nouns. Також ми утворюємо присвійний відмінок іменника, додаючи просто апостроф, якщо у нас іменник стоїть у множині з закінченням S. Наприклад, the girls' t-shirts are over there.
Футболки дівчат там. By adding apostrophe s to irregular plural nouns. Додаючи апостроф S до іменників у множині, але утворених не за правилами додавання S. Наприклад, these are women's watches. Це жіночі годинники. Ми пам'ятаємо, що a woman у множині множину утворює не за допомогою закінчення S, а повністю видозмінюючи слово. Women. Так? Тому в даному випадку це у нас називається irregular plural noun, неправильна множина іменника, так, тому що вона не утворюється за допомогою закінчення S. Якщо у нас неправильна множина іменника, то ми також для утворення присвійного відмінка додаємо закінчення апостроф S. Як ми бачимо, так? These are women's watches. So we form the possessive case when two or more people own the same thing. And we add s, apostrophe s, only to the last noun. Також ми утворюємо присвійний відмінок, коли двоє або більше людей, якщо двом або більше людям, так, належить якась одна річ, тоді ми додаємо апостроф S після останнього іменника. Наприклад, this is George and Mary's dog. Це песик Джорджа і Мері. Тобто песик належить як Джорджу, так і Мері, парі цій. When two or more people own two or more different things, we add apostrophe s to each noun. А ось коли кожній людині належить окрема річ, то ми додаємо до кожного імені тоді, так, апостроф S. Наприклад, these are John's and Rick's bikes. Це велосипеди Джона та Ріка. Мається на увазі, що вони їздять на своїх власних велосипедах кожен. У кожного є власний велосипед, вони не їздять на одному. So, John and Rick own different bikes. Note. Запам'ятай наступне. We use of plus noun to show that something belongs to a thing or to an abstract noun. Ми використовуємо конструкцію of плюс іменник, аби показати, що щось належить до якійсь речі або абстрактному іменнику. Наприклад, the windows of the house are red. Тобто не можна сказати the house's windows, yes, are red. Так, тому що house – це у нас річ. The windows of the house are red. Тобто тут ми не утворюємо форму присвійного відмінка. Ну, а тепер перейдемо до наших вправ. І так, activities A. Circle the correct words.
Почнемо з присвійних займенників, присвійних прикметників. John, is that car yours? Джон, та машина твоя? No, it isn't mine. Ні, вона не моя. It's Joanna's. Вона Джоанни. Her parents bought it for her. Її батьки придбали її для неї. Отже, в даному випадку her – це у нас форма присвійного прикметника. Two. Whose jacket is that? Lisa's. Чий то жакет, піджак або куртка. Лізи? No, I don't think it's hers. Ні, я не думаю, що вона її. It might be Larry's. Можливо, Лері. I think it's his. Я гадаю, що вона його. Three. Our new house is bigger than yours. Isn't it? Наш новий будинок більший за твій, чи не так? Our – присвійний прикметник, yours – присвійний займенник. Great. Activity B. Complete the sentences with possessive adjectives my, your, his or possessive pronouns. Вправа B повністю треба доповнити речення правильною формою або присвійного прикметника, або присвійного займенника. Ось табличка на попередній 84-й сторінці. Користуйтесь. Brad Pitt is my favorite actor. Бред Піт – мій улюблений актор. I love all his films. Я люблю усі його речі. Are these your bikes, children? Це ваші велосипеди, діти? No, they aren't ours. Ні, вони не наші. Lucy is driving a new car, but it isn't hers. Lucy водить нову машину, але вона не її. Отже, обираємо форму hers, присвійного займенника, тому що після нього не йде жодного іменника. I've got a dog and my neighbors have got a dog too. Отже, у мене є песик, і мої сусіди також мають песика. So, theirs is very quiet. Їхній песик, мається на увазі, дуже спокійний, but mine. А, можливо, навпаки. Mine is very quiet. Ми ж починали про себе говорити спочатку. Mine is very quiet, but theirs is very noisy. Мій дуже спокійний, тихий, а їхній дуже шумний. Five. П'яте. Debbie doesn't like pop music. Дебі не любить поп-музику, so I don't think these CDs are hers. Тому я не думаю, що ці CD її. Her favorite kind of music is jazz. Її улюблений вид музики – це джаз. And the last one in activity B. Pam and Mary are very lazy. Their flat is always a mess. Пем і Мері дуже ліниві, їхня квартира завжди у безладі.
Activity C. Choose A or B. These are Meg's clothes. Це Мег одяг. Can you see that boy? So he is my brother. Він мій брат. Mary is very clever. Her projects are the best in class. Її проекти найкращі в класі. 4. Whose car is that? Чия ця машина? These are Mike's and John's shoes. Це черевики Майка і Джона. Мається на увазі, що вони ходять у різних, так, черевиках. У кожного є своя пара. Шосте. My friend's new house is on East Esther Street. Новий будинок мого друга на вулиці Естер. These are not ours. Це не наші речі. So my skirt is old. Моя спідниця стара. I need to buy a new one. Мені потрібна нова. My parents love tennis. Мої батьки люблять теніс. It's their favorite sport. Це їхній улюблений вид спорту. These are the girls' hats. Це капелюхи дівчат. Give them to the girls. Віддайте їх дівчатам. Great, чудово. Activity D. Look at the pictures and write sentences. Поглянь на малюнки і напиши речення. Use the possessive case as in the example. Використовуй присвійний відмінок, як у прикладі. Lisa has got a beautiful goldfish. Ліза має прекрасну золоту рибку. Lisa's goldfish is beautiful. А золота рибка Лізи прекрасна. 2. John and Bill have got a very tall mom. Джон і Білл мають дуже високу матусю. У них дуже висока матуся, так? Okay, so how to say that? So John and Bill's mom is very tall. Okay, so John and Bill's mom is very tall. Okay. The next one. My sisters have got a new car. У моїх сестер нова машина. So, my sister's car is new. Отже, вони володіють однією машиною. My sister's car is new. Okay, so the fourth one. My neighbor has got a famous husband. У моєї сусідки відомий чоловік. My neighbor's Husband is famous. Окей. Так, далі. The children have got a black dog. У дітей темний песик. Так, the children's dog is black. The children's. Це у нас irregular plural form, yes? The children's dog is black. Alex and Tom have got blue mobiles. У Алекса і Тома сині телефони. Отже, але у кожного свій же ж ми бачимо на малюнку. Отже, Alex and Tom's mobiles are blue. Це все. Speaking. Work in groups of four. Попрацюйте у групах чотирьох людей. So, students put a few of their things in an empty box or school bag. Учні кладуть свої речі, декілька своїх речей у пусту коробку. Then students take turns to pick something out of the bag, box or bag, так, and ask the rest of their group who it belongs to. А потім учні позмінно, по черзі, так, витягують щось одну річ і запитують у групи, кому воно належить. І так, whose book is this? Чия ця книга? Is it yours, Debbie? Твоя, Дебі? Yes, it's my book або it's mine, можна сказати. No, it isn't mine, it's Mike's. Отже, пограйте в таку гру. Це дуже, дуже гарна розвиваюча гра. Так, і writing. Write a paragraph about your best friend. Напишіть про свого улюбленого друга. Найкращого друга. Answer the following questions. Дайте відповідь на дані питання. І так, who's your best friend? Так, my best friend is. Давайте спробуємо. My best friend is. Нехай буде там Том якийсь, так? А ви своє ім'я напишете. How old is he or she? So he is 12, йому 12. Has he or she got any brothers or sisters? He's got a sister. У нього є сестра. What are their names? Так, her name. Нехай буде чомусь Стелла, мені хочеться написати. Так, what's your best friend's favorite subject? І так, my best friend's favorite subject Subject is, ну, нехай буде science. Нагородимо його природою. Що у нього science улюблений предмет. Ну, а чому би ні? Далі, is he a good student? He is a good student. He is an excellent student. Напишемо відмінник. He is an excellent student. Good. How often do you hang out together? Як часто ви зустрічаєтесь? So, we hang out every day. Нехай буде every day. Щодня. What do you like doing together? Що ви любите робити разом? We like <clears throat> walking and playing chess together. Нехай буде так. Ми любимо там гуляти і грати в шахи. Great. Ось у нас вийшли такі, за цими відповідями ми з вами вже можемо написати коротеньку розповідь про свого товариша. That's all. So, thank you for your attention. Our lesson is over. Goodbye, good luck. До зустрічі на наступному уроці, на уроці нашого revision. Будемо повторювати з вами декілька юнітів поспіль, які ми з вами вивчили. See you!